Таємний план Путіна. Україна перестає бути для Росії стратегічним партнером. Москва оголосила Києву війну. Україна має обрати митний союз або європейський. Хто врятує українську економіку? Схід чи Захід? З кожним днем такі повідомлення стають все страшнішими, як і заяви російських чиновників.
Россия перестает быть партнером Украины, значит, становится просто соседом. Это однозначно девальвация валюты, это дефолт по внешнеторговым, по долговым обязательствам Украины. То есть это, по сути дела, движение к экономической катастрофе.
Радник російського президента Сергій Глазьєв досить часто відвідує Україну. Його цитують, коментують.
Украина делегирует контроля всех функций государственного регулирования.
Він не дає спокою журналістам. Услід за ним коментувати економічну ситуацію в Україні взявся і російський Сбербанк. У вересні дві тисячі тринадцятого ця фінансова установа просто взяла та заявила: обвал гривні неминучий.
Це абсолютно фантастична, фантастична, ну, провокація. Я просто слів інших не можу підібрати, тому що з точки зору економічного аналізу там, ну, вона не піддається жодній критиці.
Это банк, обычный банк. Почему вдруг он взял на себя функцию судить о... Вот я, например, могу сейчас э, сказать, что я делал анализ России, и вот она в ближайшее время развалится.
Політологи переконані, панічні настрої, особливо на темі грошей, одна з перевірених і дуже потужних технологій.
Чим ближче до саміту, тим більше буде такого роду дез, фейкових новин, е- таких істеричних заяв. Ось на кшталт того, що в економіці України все погано, так. Що ось країну жде дефолт. Не жде її дефолт, можемо розочарувати. Не жде дефолт.
Справжні причини політичного загострення криються у небажанні Києва грати під дудку Москви. Іншими словами, не хочеш у митний союз добровільно, підеш туди примусово. Україна ж сподівається на інший сценарій, що в листопаді цього року на саміті Східного партнерства підпише угоду про асоціацію із Європейським Союзом. Щоправда, на заваді цьому може стати питання Тимошенко і відсутність деяких законів. Утім, народні обранці обіцяють ухвалити їх терміново.
Вересень дві тисячі тринадцятого. Депутати повернулися з відпустки. Засмаглі і у дорогих костюмах. На тротуарах блискучі й дорогі автівки. Поруч мітингувальники з дивними гаслами.
Україна не Содом. Папа, мама, дети, дом, Украина не Содом.
Що у мітингуючих на язиці, те у Кремля на думці.
Їм здається, що якщо а, частина українців, велика частина, зорієнтована на дружбу з Росією, якщо в нашій політиці є достатньо емісарів, які, скажімо так, транслюють позицію України, це і Медведчук, і Шуфрич, і комуністи всі партії це роблять, то Росія має величезний вплив на свідомість українців. І якщо вони будуть демонструвати е, таку жорстку позицію, вони таким чином спровокують великі соціальні заворушення, і це буде тиском на українських політиків, які, ну, будуть протидіяти підписанню угоди з Європою. Вони, на жаль, помиляються.
Про це тільки іншими словами третього вересня казав парламентарям і президент Янукович.
Сьогодні ми відкриваємо третю сесію Верховної Ради сьомого скликання.
Ми проти шантажу. Ми відстоюємо власні національні інтереси.
Розпочинається новий політичний сезон.
Наразі вони у підписанні угоди про асоціацію.
Я впевнений, український парламент зможе об'єднати зусилля навколо проблем, без вирішення яких без перебільшення залежить доля України. Асоціація з Європейським Союзом потрібна не владі чи опозиції, асоціація потрібна Україні.
Виникає перший парадокс. Опозиція, яка завжди боролася з Януковичем, і це зрозуміло, вони в різних таборах, вимушена підтримувати його позицію, а я зараз знаю точно, президент чітко визначився, він тепер у нас євро, євроінтегратор.
Выбор в конечном итоге всегда за Украиной. Мы будем с уважением относиться к любому из этих выборов. Шар на стороне наших партнеров.
Предлагаю дружить домами.
Согласен, встречное предложение дружить семьями.
Ситуация сегодня сложилась на балканском направлении драматическая. Украина полностью перекрыла поставки по балканскому направлению.
«Газпром» поставляет в транспортную экспортную систему Украины необходимый объем для западных потребителей.
Мы подаем газ с учетом заявок, которые соответствуют заявкам и на покупателей, минус объем газа, который украла Украина у России.
Під супровід ось таких заяв Україна зустріла дві тисячі дев'ятий рік. Європа мерзла, Росія звинувачувала в усьому Україну.
Конечно же, если Украина полностью перекроет поставку газа и в западном направлении для потребителей в Центральной и Западной Европе, то мы не видим смысла тогда подавать газ и на границу России и Украины.
Нічого особистого, лише бізнес. Казали брати і раділи газовим контрактам, які підписав уряд Юлії Тимошенко. Європейці вже не мерзли. Натомість українці підспудно відчували – треба затягувати паски. А потім, коли стало відомо, скільки ми платитимемо за газ, прозріли. Ось під такий гвалт у дві тисячі десятому Україна знову намагалася довести Росії. Контракти несправедливі. Але ми готові до діалогу та поступок. І хоча ціна знижки на газ у деяких політиків викликала істерію, час показав – тодішні рішення не дозволили зруйнувати українську економіку.
Але з Росією неможливо вести чесну конкуренцію. Росія якраз така країна, з якою чесно вести неможливо. І тут, коли виникла ситуація про газ, коли Росія, Україна сказала, що такі умови газу являються неринкові, Україна хоче їх переглянути, виявляється, сир випадково, причому дуже швидко, став якісним. Оце ще раз говорить, що тут на сьогоднішній момент взагалі відсутня будь-яка економічна складова і використовується виключно політичний, ну, хоч і хочете, політичний шантаж.
Дивіться далі без цензури. Позиція сили, що насправді криється за діями Кремля. Сирні, шоколадні, митні. Якою буде наступна війна з Росією? Початок дві тисячі дванадцятого. Мас-медіа вибухнули заявами головного санітарного лікаря Росії Геннадія Оніщенка. Одіозний чиновник, з якого сміються навіть всередині країни, звинуватив українських виробників сиру у використанні пальмової олії і заборонив його експорт. Нам дають якийсь сурогат, називають його сиром і продають його. Не треба дурити нас, маленьких. Везіть і продавайте там, де ви зробили. Я можу своїм російським партнерам сказати, що треба ще постаратися, щоб російські заводи виробляли сири такої якості. Тобто наша продукція – це продукція високої якості. Коментар керівника виконавчої влади України повністю заперечує досягнуті домовленості. Ваш головний санітарний лікар дозволяє собі висловлюватися на адресу прем'єр-міністра України. Це що, нормальні обставини? Хіба це нормальне явище? У нас би дозволив собі головний санітарний лікар щось сказати на адресу прем'єр-міністра Росії? Він би завтра вилетів з роботи. Це не його рівень.
У підсумку так званої сирної війни частина українських підприємств збанкрутіла, інші вимушені були звільняти працівників і шукати нові ринки збуту власної продукції.
У дві тисячі дванадцятому році, за нашими даними, в грошовому вимірі недоотримали сімдесят п'ять мільйонів валютних надходжень.
У дві тисячі тринадцятому та ж сама історія. Спочатку сир, а потім цукерки. Мотивація теж та сама. Українські продукти знову виявилися небезпечними для здоров'я росіян. Таке пояснення викликали подив навіть в американських журналістів.
Сначала это было грузинское вино и белорусское молоко, а теперь Россия запретила популярный бренд украинского шоколада из соображений здравоохранения, которые подозрительно вписываются в политическую программу Кремля.
Газета «Дзеркало тижня» за матеріалами The Times.
Сирна війна – це демонстрація сили, всі інші торгові е, війни – це демонстрація сили, і велика держава завжди демонструє свою силу і показує, як вона буде діяти. Інколи це буває військовим шляхом. Та же імперія Сполучені Штати демонструє свою силу, да, вводячи війська, заводячи кудись до берегів якоїсь країни свій флот. А Росія діє по-іншому, вона показує, що ось ви незалежні газ, будемо піднімати ціну, будемо перекривати газ. Якщо ви будете діяти не так, як нам подобається.
Це демонстрація сили.
Проте, о диво, такі дії Росії об'єднали як провладних політиків, так і опозиційних. Але у Кремлі не заспокоїлися і оголосили нову війну – митну.
Машины из России, из Турции, из Молдавии. Значит, в течение одного-двух суток заходят, уходят, растамаживаются. Вот. А если да.
Если с украинским товаром, все, подгоняют машину, растентовывают или там, да, открываешь двери, полностью выгружают, взвешивают, полный досмотр и отбирают образцы от каждого наименования.
Стоим уже неделю, тоже харчи домашние уже кончаются, тоже что-то надо помыться и побриться, и условий никаких.
Ці люди – перші жертви митної війни, яка розпочалася у серпні дві тисячі тринадцятого. Росія без жодних попереджень заблокувала ввіз українських товарів на свою територію.
Ответственные русские политики, самые ответственные, говорят приблизительно так. Вот такое будет, если вы не вступите. Вот мы сейчас отрабатываем, прямо говорят, что мы сейчас отрабатываем технологии. То есть это выглядит как угрозы, как демонстративные угрозы.
У нас есть опасения, что в случае подписания соглашения об ассоциации между Украиной и Е С возможно перетекание или вытеснение на наши рынки или вообще реэкспорт товаров из Евросоюза через Украину и Турцию на наш рынок. Поэтому была проведена, что ли, репетиция, какие возможны меры усиления контроля.
Ігор Севастьянов, старший радник посольства Російської Федерації в Україні, керівник групи двосторонньої та регіональної співпраці. Може, й не дуже дипломатично, але співробітник посольства чітко доносить позицію своєї держави. Жодних претензій, він патріот. Але стає бридко, коли ці самі інтереси відстоюють начебто свої люди.
Подписание соглашения об ассоциации с Е С и зоной свободной торговли противоречит нормам действующей Конституции. Нас ставят фактически, я бы выразил это, колониальной зависимости от решений, принимаемых там где-то, в той Европе, которую нам навязывают.
Це зараз Віктор Медведчук просто лідер громадської організації «Український вибір». А наприкінці дев'яностих, початку двотисячних це була ключова фігура українського політикуму.
Когда будет бардак, когда не будет, когда каждая фракция или
Лідер потужної тоді партії Ес Де Пе У О, один із керівників Верховної Ради, глава адміністрації президента Кучми, лепший друг Кремля. Саме Медведчуку журналісти завдячують появою темників, тобто письмових вказівок, які надходили до редакцій. Що і про кого писати, знімати, говорити. До речі, темники зіграли не останню роль у тому, як журналісти відреагували на події під час президентських виборів дві тисячі чотири. Дивіться далі без цензури. Темники повертаються. Кремль оголосив Україні інформаційну війну. Чим закінчиться операція «Провокація»? Ось такі пропозиції останнім часом почали надходити на електронні скриньки редакторів деяких ЗМІ. Отримали лист-пропозицію і редакція «Без цензури».
Общий смысл. Просчеты властей Украины в экономике и выборе политических партнеров вскоре приведут Украину к дефолту, а ее национальную валюту к значительной девальвации. Выход из ситуации – скорейшая экономическая и политическая интеграция с Российской Федерацией. Примечание. Диапазон выхода всех материалов четвёртое-шестнадцатое сентября. Наличие оригинальных комментариев не обязательно. Однако рекомендуется использовать из агентств комментарии аналитиков Сбербанка России, которые будут появляться в течение недели. Расчет, как обычно.
Мабуть, не дочекавшись відповіді, автори пропозицій вирішили прискорити процес. Журналісти нашої програми були до цього готові.
Алло, добрый день.
Да, здравствуйте.
Алло, меня, а, алло, слышно меня хорошо, скажите, пожалуйста.
Ну, слышно хорошо, а с кем я разговариваю?
А, дело в том, что я намедни отправил вам письмо электронное, вы получали, скажите, пожалуйста.
Ну, я много писем получаю, о каком письме идет речь?
А, <laughs> я прошу, прошу прощения, я не представился. Меня зовут Владимир, я отвечаю за э, информационную э, составляющую, информационную составляющую между Украиной и Россией. И, э, в общем-то, вполне уместный вопрос, интересно ли вам наше предложение?
Я не могу вам так сразу ответить на ваш вопрос. Ну хорошо, да, допустим, нам это интересно, но в общих чертах вы можете более конкретнее рассказать?
Э, ну, вообще-то, на самом деле, я в письме все доходчиво объяснил, но если вы хотите, я сейчас на словах расскажу. Во-первых, э, речь идет о создании положительного имиджа России. Это, во-первых, естественно, надеюсь, понятно. Во-вторых, нас интересует тиражирование новостей про Сбербанк и э, обвал гривны. И есть еще, э, в-третьих, но это нюансы, о которых по телефону не хотелось бы разговаривать.
Хорошо, это на постоянной основе как бы это все будет э, происходить или это разовая акция?
Давайте так, если это разовая акция, мы, э, в общем-то, готовы заплатить пятьдесят. Э, сами понимаете, ни гривен, ни, ни белорусских зайцев, естественно, ни рублей. Если мы будем работать с вами на постоянной основе, ну, речь может идти о ста и более, но все зависит от, от э, актуальности материала.
Вам це не нагадує дві тисячі четвертий рік? Гучні заяви, гучні відставки.
Я впевнений, що ніякого змісту.
Після того, як Кучма пішов, пішов у відставку і Медведчук. Кілька років про нього майже нічого не було чути. А потім з'явився і він, і згадуваний уже проросійський український вибір, і його московський друг Сергій Глазьєв.
Украина, как европейская страна, разделяет общую историю и общие ценности со странами Евросоюза. У Украины есть общая история с Европой, с том, с том, что называется сегодня Европейским Союзом. Это э, жизнь довольно длительная под Польшей, где украинские граждане даже не были гражданами, вообще не признавались в качестве полноценных людей в этом государстве. И под Австрией часть Украины была, где были концлагеря, где был геноцид, где был Талергоф и многое-многое другое. Ну, еще была фашистская оккупация.
Чи потрібна нам така Європа? Хто там на нас чекає? Такими є затерті до дірок тези політиків, які агітують за митний союз. Це ще одна технологія для розколу суспільства. Наприклад, у Вірменії вона спрацювала. Ледь не в останню мить Росія знайшла аргументи, аби ця країна не наважилася сперечатися і замість Європи обрала митний союз.
Психологічно треба оточити країну ворогами.
І, по суті, ми під цю стратегію внутрішнього, скажімо, збирання Росії ми добре попадаємо.
Операція «Провокація» триває і на інформаційному фронті. Головна ставка не на політиків, на журналістів. Хтось розповсюдить російську качку заради рейтингів. За принципом «чим страшніше, тим краще». Деякі розвинуть тему через необізнаність. Але знайдуться і ті, хто мовчки візьме гроші, а потім буде голосно волати, що не виконував ніяких замовлень. Мовляв, просто критикував владу.
Я дуже сподіваюся, що українські журналісти, українські редактори, котрим зараз пропонуються шалені гроші за публікацію статей щодо близькості дефолту, падіння гривні, зрозуміють, що, ну, що це є робота проти своєї держави, проти національних інтересів своєї держави.
Росія відстоює свої інтереси, тому вона такі інформаційні війни, інформаційні кампанії веде. Але саме в цьому випадку є проблема в тому, що мені здається, що ті, хто замовляє в Кремлі цю війну, вони не дуже обізнані про ситуацію в Україні. Але пам'ятаєте, коли Росія зазіхнула на Тузлу, яка була консолідація і східних українців, і західних українців, зараз відбувається щось подібне.
Національний інтерес, консолідація, тест на незалежність. Ці вислови звучать якось пафосно. І може тому суспільство їм не дуже довіряє. Проте є інші, прості слова. Батьківщина, родина, країна, де будемо жити ми і наші діти. Якою вона буде? Частиною чиєїсь імперії, Радянським Союзом номер два, чи просто державою, з якою будуть рахуватися усі?